Четвертий поєдинок. Андрій. Да, накидай, накидай. Зміщайся, не стій. Центр забрати треба.
У даному поєдинку
Центр, центр.
перемогу вольовим прийомом одержав спортсмен синього кута Гуменецький Мар'ян.
Не дав. Добре, добре. Далі, далі, далі. Не давай закривати, блокируй ногу йому то. Да, вставляй колено далі. Вставляй, вставляй, заземлив! Заземлив, добре, тут то лишайся. Тут то лишайся. Я на... Не давай вставати, да, тримай за п'ятки.
Запрошується пара номер сто двадцять три. Синій кут Роман Грабчак, червоний кут Даніїл Щіпанов.
Бити там, бити там. Вийди з клінча, вийди. Або переводь, або вийди. Швунгани, швунгани. По кругу зміщайся. Виходь до кінця, Андрюша. Іще, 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 іще. Іще виходь. Забери кисть. Да, стягуємо, стягуємо, стягуємо. Добре, тримай шию. Тримай, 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 Андрюша. Таз нижче пускати. Тримай шию. Тримай, тримай, тримай шию. Заземли, таз нижче. Таз нижче, не давай йому ножку вставити. Вставляй, вставляй, вставляй. Таз нижче. Піди на сайд. Тримати, тримати. Забігай. Нет, нет. Скинув.
Нет, нет!
Витягуй, витягуй. Оббігай ноги. Андрій, треба, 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 треба. Пішов.
До кінця треба, да!
І ще активність. Без руки там, щоб не душити. Від... Руку на шию постав. Отжимай шию лівою рукою. Лівою рукою шию отжимай. Американо пішов на дальню руку.
Прошу підготуватися до нагородження хлопці вагової категорії до п'ятдесяти двох кілограмів.
Тримати.
Артем Гончарук, Козлюк Максим, Сергій Лещенко, Артем Шевчук.
Обходь ноги.
Нагородження відбудеться о п'ятнадцятій двадцять.
Піднімайся, виходь, руки біля себе.
Секунд, Андрей!
Вставай, вставай. Вставляй руки. Обходь ножки. Обходь. Блядь. Добре. Американо.
Бий, Андрей!
Андрій, американо. Пішов на больовий. Пішов, пішов, пішов. Це пізда.
На больовий.
Нокдаун номер два. Перемогу здобув роздільним рішенням суддів боєць синього кута.
Це пізда.